Всіх вітаю на каналі. Сьогодні в умовах блекауту у нас немає освітлення, немає води, немає опалення. Будемо робити, скажімо так, не аварійний ліхтар, а будемо робити, скажімо, більш професійний ліхтар для того, щоб він освітлював більшу площу приміщення, наприклад, на кухні або щось потрібно там порізати, приготувати їсти, або у кімнаті там щось там навіть почитати можна було. У нас є шматок алюмінієвого профілю з розсіювачем. У нас є звичайна світлодіодна стрічка. Світлодіодна стрічка, яку можна купити на кардачах, можна на розетці замовити, або, я не знаю, будь-де в іншому гіпермаркеті. Тут у нас ми бачимо, що вона 12-вольтова, тобто вона підходить у нас до звичайного старого автомобільного акумулятора. Тут ширина 8 мм, 120 світлодіодів на 1 метр. Це освітлення 7-8 тисяч по Кельвіну, це мається на увазі там холодне або більш тепле, або нейтральне світло. І скільки енергії споживає на метр. Тобто тут написано, що ці 120 світлодіодів у нас споживають 9,6 Вт на 1 метр. Тобто можна самому потім на калькуляторі прорахувати остаточну ємність акумулятора, так, і наскільки його вистачить, наприклад, на 1 метр цієї світлодіодної стрічки. От, світлодіодна звичайна стрічка, 12 вольт. Можемо навіть перевірити. Бачите, на кінцях у нас є вже навіть підпаяні отакі. Так, достане або ні. Так. О, чудово, працює. Звичайний акумулятор, все працює. Так, а так як у нас немає освітлення, нам потрібно, звичайно, користуватися, наприклад, паяльником. Для цього ми будемо використовувати звичайний газовий цанговий балон на 220 грамів і пальник. Поставимо, нехай прогріється поки сопло. Так. Тепер нам ще для освітлення, до речі, ми зараз використовуємо павербанк. От таку збірочку акумуляторну, це звичайний акумулятор 18650, 3 штуки. У нас виходить по 3,7, ну, 12-вольтова збірка виходить так. Ну, це я зробив такі, залишались відрізки світлодіодної стрічки. Якщо їх підпаювати отак, от через отакий штекер, то виходить отакий непоганий ліхтарик у нас. Так. Припій, паста паяльна, отака F2000. Припій у нас Сінель. Так.
Ще нам потрібен шматок дроту. Так. Ну, довжина має бути будь-яка, там наскільки вам, наприклад, у вас акумулятор стоїть там десь в коридорі, а вам освітлення потрібно або в кімнаті, або там на кухні, або десь там в туалет навіть піти. Тобто вибираєте довжину дроту таку, яку вам потрібно, звичайно. Так, зачистили ми ізоляцію, зняли. У нас вистачає на плюс, на мінус. І беремо, у мене відрізок цього алюмінієвого профілю 30 см. Але для прикладу ми можемо взяти там будь-яку довжину цієї стрічки, наприклад, навіть отаку. От, беремо, зриваємо, вона вся світлодіодна стрічка йде на двосторонньому скотчі. Зриваємо, наприклад, ми можемо наклеїти одразу отак. Зачищаємо тут трохи ізоляцію, знімаємо. Раз, два. Тепер нам потрібно вмикнути паяльну пасту в кінці, щоб воно добре припаялося, і нагріти, звичайно, паяльник. Нагрівається він досить швидко. Беремо припій. О, вже плавиться чудово. І, звичайно, так. Потримай так правда. Все. Підпаяли. Тепер нам потрібно заізолювати. У кого є термоусадочна трубка, можна було одразу надягти термоусадочну трубку. У мене її десь є, але потрібно десь шукати її. Тому, звичайно, візьмемо клейку стрічку і замотаємо ізоляційну ленту. Раз.
Так. Тепер ми можемо надягти розсіювач. Як ви бачите, ми не на всі 30 см взяли шматок цієї світлодіодної стрічки, а лише там скільки там 10 см. І подивимось, що воно буде. Так. Ну що, беремо дроти. О, бачите? Нічого не виходить, не світиться, тому що ми переплутали плюс з мінусом. Міняємо і. О, чудово. Обмотуємо. У кого є, до речі, тут якісь звичайні з акумулятора якісь ці краби, затискачі, да? То можна було більш професійно зробити, але для звичайних побутових умов можна і просто на клеми намотати отак от шматок дроту. І цього буде вже достатньо для того, щоб був контакт. Воно не гріється нічого, тому що стрічка сама по собі майже не бере потужності ніякої, тому вона не гріється. Ну що, вимикаємо ось це наше освітлення. І от, як бачите, вийшла така чудова річ. Якщо, звичайно, вона буде на всі 30 см, що ми зробимо наступного разу, то буде чудово. Просто можна з нею ходити, якщо довжина дроту дозволяє, або десь підвісити, поставити, і все чудово буде освітлюватись. Все, дякую за увагу. Чекайте наступного відео. На все добре, до побачення.